У Рівному затримали 15-річного викрадача автомобілів. Вночі на вулиці князя Володимира працівники ДАІ побачили автомобіль «Форд Сієра». Легковик то зупинявся, то рухався знову. На жест інспектора водій не відреагував, а навпаки почав втікати. Наздогнали порушника біля Костополя. Авто з'їхало у кювет.
Тоже хотів додому поїхати ще до дівчини.
А дівчина де проживає?
Постійно.
За кермом легковика знаходився 15-річний Сергій, житель Волинської області. Як з'ясувалося пізніше, хлопець викрав даний автомобіль у Рівному, з двору будинку по вулиці Шпанівській. Також хлопець розповів, що напередодні в обласному центрі він викрав ще два автомобілі, а саме УАЗ та «Нісан».
Нісан Сані ви вкрали?
Да.
Коли?
Позавчора.
Як ви його відкрили?
Викруткою.
А де вкрали?
На якій вулиці?
Я вулиці я не знаю.
А Жигулі двойка ви вкрали?
Жигулі двойка, так.
Три машини, три автомашини. Да, всі ті дві, в одної вистріла колесо він кинув, другу він з'їхав з дороги в дерево, а третю затримали співробітники.
Зі слів Сергія, транспортні засоби він відчиняв за допомогою викрутки, а заводив їх, підбираючи різні ключі. Автомобілі викрадав, щоб доїхати додому.
Він раніше судимий, на поруки взяли його в інтернат Луцький, Ковельський верніше. Ну, зараз порушена кримінальна справа за три крадіжки, знаходиться в суді в їх районі Волинської області, Маневичської. Ну і тут вже у нас три кримінальні справи порушено, крім того, він встановлюємо зараз потерпілих, заявників.